Доброго усім ранку, з Новим роком, з прийдешніми і минулими святами усіх. Сьогодні велике поступлення продукції Грін-Віза. Як завжди, роблю коротенький огляд і зупинюся на тому, що актуально саме зараз. Тобто прийшли свічки з бренду Vitol. Асортимент зараз весь є. Прийшли знову з обліпіхою і з акулою. Кому не вистачило, будь ласка, заходьте. Прийшло поповнення бальзамів, шлунково-кишковий бальзам, дуже ефективний зараз для нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту, для здоров'я печінки, відновлення печінки після свят теж дуже актуальний. Бронхолегеневий, багато зараз звертаються з хронічними захворюваннями бронхолегеневої системи, тому оцей бальзамчик саме працює з захворюваннями хронічними, коли треба відновити роботу бронхолегеневої системи, очистити легені. Також для здоров'я нирок прийшов, для здоров'я жінок, прийшов бальзам «Енергія серця» і також сиропи від кашлю, дуже зараз актуальний, гарний склад, плюс подорожник хлорофіліпт. І він являється відхаркувальним, протизапальним і антибактеріальним засобом. Також прийшов сиропчик поновлення протиалкогольний, золототисничок півонія, кислота бурштинова. І він працює як детоксикуючий, заспокійливий адаптогенний засіб. Також прийшли спреї назальний для горла, тобто для носа, для горла спрей з прополісом і для горла з ісландським мхом, морською водою і маслами шалфея і ромашки. Тобто усі ці спрейчики натуральні, можна застосовувати діткам з піврічного віку. Вони не шкідливі і можна використовувати як для профілактики, так і для лікування. Залежить все від дози. Також прийшло поповнення фітофорти для схуднення. Основний компонент – це гарцинія, L-карнітин, екстракт ананаса, зеленого чаю. Тобто якраз після новорічних свят можна пропити для профілактики, щоб забрати лишні наїжені калорії. Так, прийшов також фітогель від застуди. Дуже гарно працює як для профілактики, так і для лікування верхніх дихальних шляхів. Також дуже гарно воно працює, як колишня зірочка. При натиранні також на грудну клітину. Так, тепер капсули. Капсули відновлення печінки. Я вже за них вам розповідала. Склад – це L-метіонін, екстракт артишоку, лецитин і альфа-ліпоєва кислота. Тобто це комплекс для відновлення печінки. Тобто, якщо порушена функція печінки, ці капсули допоможуть відновити її функції очищувальні. Прийшов омега-тріол.
Прийшов ліцитин. Оцих омега-3 вол і ліцитин я раджу всім застосовувати після 30-річного віку, щоб запобігти таким захворюванням, як Альцгеймера, Паркінсона. Тобто ці дві продукції працюють дуже гарно з серцево-судинною системою, укріпляють судини як з внутрішньої, так і з зовнішньої сторони. Альфа-ліпоєва кислота прийшло поповнення, я вже розповідала про неї, хітозан, потужний сорбент, цинк з вітаміном С, комплекс для судин, прийшов магній В6, пробіотик і пребіогрін, тобто це для шлунково-кишкової системи, для кишківника, заселення корисної мікрофлори. Прийшла олія розторопші в капсулах для печінки і новий продукт ресвератрол. Це натуральні екстракти нутрі японської та кісточок винограду. Цей продукт бореться з ознаками старіння, на клітинному рівні сприяє нормальній роботі серцево-судинної системи, пригнічує процеси окислення і нейтралізує дію вільних радикалів. Продукт дуже ефективний, особливо також, як я наголошую, після 35 років, як профілактика, так і для лікування таких хвороб, як Альцгеймера, Паркінсона, на початкових стадіях. Краще запобігти хворобам. Також прийшла косметика, крем для контуру очей пептидний після 40 і крем денний, тобто всі крема пептидні є в наявності, заходьте. І прийшли кремчики Доктор Грін, інтенсивно зміцнюючий для контуру очей губ, з астаксантином від зморшок і крем нічний. Вони також зараз є усі в наявності. Також ще залишилося пару подарункових кремчиків. Будь ласка, заходьте. Ось така продукція прийшла. Бажаю усім міцного здоров'я, гарного дня, гарного тижня, гарного місяця і гарного року. Будьте здорові!